Вітаю вас, любі українці, в черговому огляді закупівель. Сьогодні у нас сільпо. Е, трішки погвалтую вас українською мовою своєю. Як ви мені пишете, що я вас гвалтую. Ну, потерпіть, будь ласка. Потерпіть. Чи як, почекайте. Все буде добре. Так, почнемо. Сьогодні у нас чек сімсот шістдесят одна гривня. Що ми купили? Поїхали. На роботу з чоловіком ми купили ось такий лаваш підсмажений, такий добрий, підсмажений. Але з іншої сторони він дуже гарний, дивіться, такий. Заберемо на роботу, будемо ним обідати. Мікрохвильовку, пів, пів хвилини і все. десять п'ятдесят був трошки з оцінкою, тому що він вже такий підсохший трохи. Ну нічого. Так, дітям взяли сік. Наш сік одеський. тридцять гривень. Гель для прання. Зараз чудова ціна на нього. один кілограм п'ятдесят гривень. І по знижці п'ятдесят відсотків були ось такі вологі салфет, е, салф, салфетки, да? Салфетки. Ну, тут, блин, на русском все написано. Я ж не буду переводить. Короче, для прибирання. Якщо нам не сподобається, не сподобається для прибирання вдома, будемо, як каже чоловік, витирати торпеду в машині. Вони по сорок гривень, сорок штук. сорок штук. Ну, спробуємо, спробуємо. Намішала тут. Далі. Загубилася по чеку. Йогурт. Захотілося йогурту такого з абрикосиком, щось таке. Я взагалі сама готую йогурт, але хочеться ось такого в пляшечці. Заберу теж на роботу, іноді дуже виручає. Коли ти не встигаєш пообідати, то такий йогурт дуже-дуже швидко поїв, попив і все, і побіг працювати. сорок сім гривень. Ряжанка сорок одна гривня. Це у мене е, любить чоловік. Ковбаску взяли. Ковбаска Лікарська. Це у нас Д С Т У вищого сорту самобранка. Ковбаска нам вийшла ця, а, зараз знижка на неї сто двадцять чотири гривні кілограм на шістдесят три гривні. І ось таку імператорську. Взяли спробувати вищого гатунку, то у неї зараз ціна двісті гривень кілограм на дев'яносто п'ять гривень. А так вона була чи чотириста. Так захотілося спробувати ковбаски за чотириста гривень кілограм. Далі дітям взяли шейк без алкоголю, Індіан Тонік і ось такий. По тринадцять, по чотирнадцять гривень. Цибулька. Цибулька по п'ятнадцять гривень кілограм на тринадцять гривень. І до шейку або до соку взяли профітролі. Ось такі з шоколадом. Дітькам, дітькам <laughs> нашим, дитятькам. А, кожному. Кожному, а то пишете, що я Сашка, Сашка не покупаю, те, що покупаю Софійки. Профітролі по тридцять дев'ять гривень. Лимончики взяли три штучки на п'ятнадцять двадцять. А зараз ціна сорок гривень кілограм. Давно не купувала ось таку приправу грибну. Іноді додаю до грибів, іноді до супчику грибного, іноді до картоплі смаженої. Ну, закінчилася моя, тому купила сімнадцять гривень. Скільки тут? вісімдесят грамів. Так, хлібці. Захотілося мені спробувати ось ці хлібці. Теж заберу на роботу. Що мені сподобалося, що тут іде в окремих таких упаковочках. Від Nordic сто грамів. Замануха. Ми випікаємо свіжий хліб. Ой-ой-ой-ой. Нарізаємо хліб тонкими скибочками. Тут такі канапки чи бутербродики намальовані. Короче, реклама — двигатель торговли. Що тут говорить? Значить, багато зернові. Купила. Заберу теж на роботу. Туди, до йогурту. Підуть добре. п'ятдесят гривень сто грамів. Сметанка. Сметанка слов'яночка п'ятнадцять відсотків. А зараз коштує двадцять дев'ять гривень. І йогурти. Ага, це ось ці йогурти Локо-Моко.
А, з чим, з чим там у нас полуниця та банан дітям взяли. У мене, правда, один діть двадцять рочків, але нічого, він теж любить смаколики. По одинадцять п'ятдесят. На двадцять три гривні кожні. Так, що я ще взяла? Я взяла горох. Горох взяла таку маленьку упаковочку, зелений. Мені дуже смакує е, суп горі-, гороховий саме з зеленого гороху. Ну, мені він смачніший, ніж е, жовтого. Тому, коли бачу е, гарну ціну, беру зелений. Тобто наступний суп у нас буде саме зеленого гороху. п'ятсот грамів, всього шістнадцять гривень. Так, і що ще взяла? І взяла пакет біорозкладний, гривня двадцять, тому що в цьому пакеті у нас курячі шлуночки. Зараз по шістдесят шість гривень кіло, на п'ятдесят гривень взяла. В минулому фудбуці у мене був салатик саме з цих шлуночків, з таких. Він дуже нам сподобався. Там корейська морква, шлуночки відварені вже, підсмажена цибуля і майонез. Ви ще писали, що треба додати огірочок. Спробуємо цього разу з огірочком. Нам він дуже сподобався, тому вирішили ще приготувати. п'ятдесят гривень, сімсот шістдесят грамів. Ну, ось все. Все. Оце сімсот шістдесят одна гривня. І таке передбачення для мене в чеку: наберіться сміливості і зробіть це. Так, трошки вас погвалтувала, вибачайте, якщо що. Всім бажаю мирного тихого вечора, мирної ночі і бережіть себе та своїх близьких. Пока-пока.